Вітаю, друзі, 7 січня. Христос народився, славімо Його!
Славімо Його!
У нас сьогодні дуже цікавий гість в день Різдва. У нас священник <clears throat> Володимирського патріаршого кафедрального собору міста Києва Олександр Шмуригін. І говоритимемо ми про значення цього світлого свята, про те, чому саме українці відзначають його 7 січня по григоріанському календарю. Ну і багато речей пов'язані з вірою по нашою православною, з українською церквою і її майбутнім. Вітаю, пане Олександре, і вітаю все чесне товариство з Різдвом Христовим.
Вітаю, пане Ігоре, і вас з великим, світлим і спасительним святом Різдва Христового, а також всіх ваших глядачів, які дивляться цей ефір, словами життя і Божої втіхи «Христос народився».
Славімо Його. Отче, от різдвяні традиції українського народу, вони збиралися віками, вони, будемо казати, є складовою нашої національної культури. Да? Скажіть, будь ласка, як з'явилися, якщо ви знаєте, якщо колядки, як з'явився вертеп, з чим це пов'язано, як це адаптувалось до української традиції?
Ну, це все наші традиції виникали серед нашого народу. Віруючі українці своїми талантами, піснями, віршами, своєю культурою на музичних інструментах завжди намагалися славити Бога. Ось, і колядки – це також один з таких традиційних елементів, які супроводжують свято Різдва Христового. Так само, як і інші традиції, які є на Різдво Христове, Свята Вечеря, так, при першій зірочці 6 січня напередодні цього свята. Також ті традиції, коли ми збираємося всіма родинами, як діти і внуки йдуть до своїх батьків, дідусів, бабусів, щоб привітати з Різдвом Христовим, заколядувати. Сутність ця полягає в тому, що в цьому проявляється любов православних, віруючих християн, українців до Бога нашого.
Отче, а чому так склалось, що українці, на відміну від іншого світу, відзначають Різдво Христове не 25 грудня, а 7 січня?
Ну, слід відзначити, що це те, про що ви сказали, було повністю декілька років назад, але зараз ми знаємо, що українське суспільство і навіть в цьому питанні святому, на жаль, поділено. А якщо ми говоримо про християн, наприклад, Української православної церкви Київського патріархату, православних Української православної церкви, ми тримаємося і живемо по старому юліанському церковному календарю. Він для нас складає як вірність традиції церковні, бо по цьому календарю церква жила від самого свого заснування в час П'ятидесятниці, після Воскресіння Христового. Це календар Римської імперії, так? І всі православні церкви до ХХ століття жили саме по цьому календарю. І православна церква від часу хрещення Київської Русі також ми жили на цьому календарі. Слід відзначити, що в історії нашого українського народу це питання не один раз повставало, коли намагалися нас окатоличити, підкорити владі Речі Посполитої, то разом з католицькою вірою йшло питання і цього календаря. І так сталося, що справді весь час, в тому числі у буремному і важкому ХХ столітті, коли штучно більшовики, атеїсти нав'язали нашому народу новий стиль і ввели його так, то церква не прийняла його. І таким чином, коли перевели на новий стиль, то церква не перейшла на цей стиль. І 7 січня, яке відповідає сьогоднішньому світському григоріанському календарю, це є 25 січня по юліанському календарю.
Грудня.
Грудня, вибачте, да, 25 грудня по юліанському календарю, по якому церква, власне, жила все своє життя. Ось. І слід відзначити, що навіть в ХХ столітті як церква православна, так і греко-католицька церква, наприклад, митрополит всім відомий Шептицький, так, він був захисником старого календаря юліанського, говорячи, що перехід на новий стиль – це втрата українських традицій і вплив до більшого окатоличення українського народу.
Ми знаємо з історії, як і воїни Української Народної Республіки, воїни УПА, вони теж всі святкували по старому календарю, вони не переходили на більшовицьке Різдво, як тоді вважалося і називалося в ті часи, коли, як і зараз, на жаль, робили тільки 25-те вихідним днем, а 7-е зробили робочим днем, але люди, тоді було так, що 25-го на більшовицьке Різдво були пусті храми, а люди на відмінене владою Різдво 7 січня приходили і храми були повні.
Отче, дивіться, на жаль, суспільство ділять, в тому числі по вірі, по конфесійній приналежності, по тому, коли Різдво святкуєш, коли що розумієш. От я, наприклад, абсолютно нормально ставлюсь до людей, які і по григоріанському, які по юліанському стилю святкують Різдво. Насправді Різдво – це ж навіть, мабуть, не про дати, от як ви думаєте?
Ви знаєте, я от слухав вас і теж згоден з вами, що з абсолютною повагою треба ставитися до всіх наших, так? Бо ми повинні бути єдині в вірі, так? І в повазі один до одного, бо ми люди. І найважливіше, щоб свято це було, щоб ми святкували і розуміли сутність цього свята. Звичайно, що Різдво Христове, по-перше, це не просто Різдво, так? І це не просто Крісмас, але це саме Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Це теж потрібно завжди розуміти і усвідомлювати. Слід відзначити, що ні 25 грудня, ні 7 січня Ісус Христос не народився. Невідомо дати народження Христа Спасителя. А церква встановила вже пізніше відзначати День Різдва Ісуса Христа на якби зимове рівнодення 25 грудня. Ось, бо це там було теж якийсь там день як шанування сонця, і якраз Христос – це є сонце правди, і церква встановила в цей день відзначати це свято. Але слід сказати, що Різдво Христове і це свято – це не про дати, а це про Христа Спасителя. І найважливіше розуміти, що Різдво Христове – це прояв Бога до людини. Бог приймає людську природу, бере на себе наші гріхи. Через смерть на хресті і своє славне воскресіння Він перемагає смерть, спасає нас, відкриває двері раю, який був втрачений через гріхопадіння Адама і Єви, і дарує нам шанс і можливість мати вічне блаженне життя. Ось це є наслідком Різдва Христового, наслідком Боговтілення. І оце найперше повинно бути у нас відчуття вдячності Богові, бажання йти назустріч йому і жити з ним, коли ми відзначаємо чи свято Різдво Христове, чи Великдень, чи будь-які інші церковні великі свята.
Отже, я зустрів десь, мабуть, 25 грудня, десь в тих числах, зустрів там відео, записала одна львівська блогерка, і воно мене зацепило. Йшла мова про те, що ми втрачаємо наше українське Різдво, що його в нас, ну, фактично вкрали, що йде заміна понять, що в більшості супермаркетів лунає Christmas, от ви згадали, там ці Uncle Ben's всякі і тому подібне. От я так розумію, що наше от українське православне Різдво за юліанським стилем, яке сьогодні ми святкуємо, воно якраз і покликано, те, що і митрополит граф Андрей Шептицький казав, і святійший патріарх Філарет каже, що воно покликано ще й зберегти національну традицію.
Ви знаєте, старий український календар з його традиціями, інші наші традиції, пісні, інша культура наша – це все те, що робить нас українцями. Ми бачимо так з засобів масової інформації, що світ стрімко глобалізується і стираються оці всі національні кордони. І мені здається, що ось перехід і на новий стиль, до речі, який, навіть якщо говорити про православне християнство в Україні, то він не об'єднав, але знову розділив. У нас є одні, такі, хто по-новому, хто по-старому стилі, тобто ми знову не єдині. Але справді, от заходиш в будь-який супермаркет, торговий центр, і не було з динаміків цих магазинів українських колядок. Були американські Jingle Bells та інші подібного роду. І знаєте, от це все, коли слово навіть не згадується Різдво Христове, тільки Різдво, там Merry Christmas, це теж все трошки так забувається, і разом з цим стираються ті якісь важливі елементи, які роблять, власне, з українця українця. От в тому числі от однострій, вишиванка, українська пісня, те все дайте, за що ми любимо Україну.
Що робить нас українцями? Не просто тими, хто народився географічно в Києві, у Львові чи в Донецьку, але це оце рідна культура, рідні традиції, рідна віра своя українська, православна, в якій ти народився, яка передавалася з покоління в покоління, від батьків до дітей. Це те, що робить нас силою. Власне, ви, мабуть, погодитеся з тим, що не лише одна зброя на фронті, наприклад, перемагає, але дух воїна, який любить свою землю, любить свій народ і пишається тим, що він українець, і він захищає своє рідне. А це якраз оці традиції наші, культура наша, а цінності наші традиційні українські, це те, що дає силу, зокрема, і воїнам нашим.
Ну, ви дуже принагідно згадали наших захисників, наших воїнів. Отже, от багато хто з них зустрічає сьогоднішнє свято в окопах. І наскільки я спілкуюсь з хлопцями, їх абсолютно не розділяє, хто і коли святкує Різдво Христове, хто прийшов на новоюліанський календар, хто залишився вірний традиції. От що б ви побажали воїнам в цей святковий день?
Скажу, що як і в колишньому капелан на волонтерських засадах, і зараз як волонтер, також маю велику кількість воїнів, знайомих, офіцерів, військовослужбовців на фронті. І знаєте, там, коли ти пліч-опліч стримуєш зло ворога, то кожен, хто біля тебе, неважливо, так, якої віри чи навіть там якої національності, ти є брат. Бо ми з тобою разом боремося проти зла. Ось тому справді там менше розділень. І більше того, я вам скажу, там все зрозуміло. Там або біле, або чорне. А от так, як у нас є тут в тилу, як крутять вліво і вправо, такого немає. Ось, і там на фронті все по-справжньому. Так, так, ні, ні. А все інше то від лукавого. Так ось, у цей світлий день свята Різдва Христового хочеться побажати нашим воїнам Божого захисту від усякого зла, сили, підтримки, Щоб Господь зміцнив їхні душевні і тілесні сили. Але разом з тим я хочу і звернутися до українців, щоб вони усвідомлювали, що свято Різдва, яке ми зараз зустрічаємо в мирі, так відносному, я говорю про тил, і в свободі, і в Україні, це все завдяки нашим воїнам, завдяки їхній величезній жертві, яку вони платять щодня. Ми повинні це цінувати, дякувати, але кожен на своєму місці робити все для досягнення справедливого миру і звільнення нашого народу, нашої землі від нашестя російських чужинців. А для цього я закликаю далі і далі, в силу своїх можливостей, щодня підтримувати наших воїнів-захисників, тих, хто поранені, родини наших захисників, молитися за них щодня і завжди усвідомлювати, що тільки в єдності є наша сила. І коли ми в єдності будемо любити Україну, поважати і бути вдячним нашим захисникам, воїнам, а коли ми покаємося в наших гріхах, які роблять нашу країну і наше суспільство слабкими, тоді неодмінно прийде благословення, наступить справедливий мир, свобода і благоденство. І це буде від Бога, бо ми будемо достойні прийняти цей дар свободи і незалежності.
Отче, щиро дякую за цю, хоч і коротку, але святкову розмову в цей святковий день. Від себе особисто також вітаю всіх наших глядачів з світлим святом Різдва Христового. Наших воїнів вітаю з святом Різдва Христового. Бажаю миру. Бажаю, щоб цей рік став роком миру на нашій Богом даній нам українській землі. Щоб ми обняли один одного як брати і сестри, незважаючи на те, хто в який день святкує це величне свято, всіх зі святом і разом до перемоги, добра над злом. Дякую, отче.
Дякую. Христос народився.
Славімо Його!